Всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. У нас знову ставочок і хотів би показати користь. Яка користь взагалі від водойми у вашому подвір'ї? Як ви бачите, біля ставочку у нас ростуть два, зараз зараз, два шикарних кущі фундука. Один і інший. Коли не було ставочку, воно тут все завжди горіло. Коротше, він довго стояв, не, не було в нього, на ньому врожаю ніякого не було. Коли ми в минулому році зробили цей ставок, ну, одразу змінилася вологість повітря. Отут, на цій самій ділянці, де, ну, отут, в цій локації. І ще ж я вам скажу, що кожного дня поливалочка води під кожен кущик. І це дало свої плоди. Зараз покажу. Дивіться, скільки із двох кущів ми назбирали горіхів. Зараз ми будемо перечищати. Ось відро десятилітрове, ну, більше двох відер. Зараз будемо перечищати. Подивимось, як кажуть, в кінцевому результаті, скільки ж тут нам в цьому році дало врожаю. Друзі, перечистив. <laughs> Для вас це секунда пройшла, а я більше години сидів чистив. Дивіться, скільки. Це десятилітрове відро. Е, горіхів вийшло, це десь літрів вісім горіхів з двох дерев і двадцятилітрове відро оцих шкарлупків. Так що, друзі, корисно. Не тільки, як кажуть, для душі, а і для підняття вологості. Корисний ставочок вашому, на вашій діляночці. Так як і все те, що пов'язано з акваріумістикою, все також корисне для людей. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо і знімаємо далі. Всім дякую, всім до нових зустрічей.